Як ми комплектуємо фурнітуру та які моделі ручок обирають наші клієнти в сьогоднішньому відео. Почнемо ми з того, що всі двері ми завжди комплектуємо механізмами замків виробника A G B Evolution. Це італійські механізми. В замовленні вони у нас йдуть в кольорі матовий хром. Всі механізми під фіксатор, в них призначення. Таке призначення механізмів ми обрали, оскільки замовник вирішив зробити замикання дверей на фіксатор на всі четверо дверей. До кожного механізму ми також укомплектували додатково відповідну планку у кольорі самого механізму, колір матовий хром. Далі у комплекті йдуть універсальні врізні завіси у кольорі нікель-сатин. Він універсальний, підходить майже під усі варіанти фурнітури срібних відтінків. В нас вісім штук завіс на четверо дверей, по дві завіси на кожні двері. Двері в нас стандартні, не важкі, тому цього достатньо. Також у комплекті йдуть чотири накладки на фіксатор. Замовник вирішив зробити замикання на фіксатор на всі четверо дверей, тому в нас будуть чотири комплекти ось таких фіксаторів. Так вони виглядають. Це з внутрішньої сторони вигляд фіксатора всередині приміщення, коли ми замикаємось, це вигляд накладки ззовні. Як бачите, теж є проріз під монетку для аварійного відкривання. Колір матовий нікель. Ми комплектуємо замовлення ось такими комплектами. Ну і в кінці ми покажемо вам дверну ручку, модель ес одинадцять тридцять п'ять. Ось таку модельку обрав наш замовник. Назву моделі з описом та посиланням на сайт ми додамо під цим відео. Ви зможете зайти, подивитись і ознайомитись більш детально. А тут ми покажемо, як вона виглядає. Ось така мінімалістична, ергономічна, сучасна ручка буде у нашого замовника. Перевага цієї ручки в тому, що вона з нержавіючої сталі. Це легкий матеріал і вона дуже зносостійка по експлуатаційним характеристикам і властивостям. Нею буде зручно користуватись, оскільки вона дуже зручна, і вона дуже практична буде у використанні, оскільки її покриття зносостійке, його вистачить на довгі роки. Як бачите, ось такі ручки у нашого замовника. Матеріал нержавіюча сталь, дуже практичні, надійні у використанні та експлуатації. Чотири комплекти. Все це Фурнітура на комплект дверей нашого замовника. Як вона виглядає на дверях, ми покажемо найближчим часом. У нас буде монтаж, і ми обов'язково зробимо рум-тур з об'єкту, де покажемо кінцевий результат, як ця фурнітура виглядає безпосередньо на дверях після установки. Тож, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, якщо у вас є питання. До нових зустрічей, будемо ще робити огляди, щоб ви розуміли, яка фурнітура в тренді, які кольори і моделі обирають клієнти та що може підійти саме вам.